Очільник громади Богдан Станіславський привітав коломиян із Днем Незалежності.
двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року – день, коли ми відновили свою незалежність. Минуло з того моменту вже тридцять два роки. Не будемо судити, якими ці роки були. Хтось точно скаже, що добрими, інші знайдуть багато помилок, яких ми допустили. А направду було і те, і інше. Це наша історія, з якої ми маємо взяти урок. А один з головних уроків такий: щоб не було, разом ми сильніші.
А далі у міській раді вручали відзнаки. Спочатку родинам трьох загиблих вручили нагороди. Серед них сім'я Любомира Бордуна, що загинув на фронті, родини льотчика Ігоря Табанюка, а також композитора Олександра Козаренка. Такі ж нагороди отримали місцеві волонтери, активісти та меценати. Нагрудним знаком «Щит громади» нагородили ряд військовослужбовців.
Нагородити нагрудним знаком знак пошани за активну благодійну громадську діяльність, вагомий особистий внесок в розвиток Коломийської громади та з нагоди Дня Незалежності України Андрійчука Миколу Івановича, волонтера, приватного підприємця, депутата Коломийської міської ради восьмого демократичного скликання.
А фонд підтримки десятої гірсько-штурмової бригади отримав хрест громадянських заслуг. Також до присутніх звернулися і матері загиблих героїв.
Ми сьогодні тут не просити. Ми сьогодні тут, щоб нагадати вам, що ми є. Ми об'єднуємось, ми вже працюємо над створенням громадської організації «В серці назавжди».
Після урочистостей депутати працювали згідно порядку денному, розглянули фінансові питання, а також обговорили проблеми соціально-економічного та культурного розвитку міста над Прутом. З Коломиї Іван Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».